У 2012 році Вінницю сколихнула новина про привида, якого зафіксували камери спостереження у державному архіві. Дослідники працювали зі справами про репресованих українців, коли чергова Вінницького архіву помітила на моніторі комп'ютера дивну білу пляму, яка пересувалася кімнатою. Упіймати вінницького привида не змогли. Однак містяни гуділи про нього ще не один день. У 2012 році радянський поділ Вінниці на три райони – Ленінський, Староміський та Замостянський – скасовують. Вінничани ще довго між собою так називатимуть різні частини міста, однак офіційно цього поділу більше не існуватиме. У цьому ж році у Вінниці запускають транспортну реформу. Тоді у мерії не продовжили договори з частиною приватних перевізників. Кількість маршруток скоротилася вдвічі. Натомість збільшилась кількість муніципального транспорту, проїзд у якому був дешевший, а для пільговиків взагалі безкоштовний. Крім того, у вінницьких трамваях з'являється безкоштовний інтернет, скористатись ним можуть всі охочі. У 2012 році на площі перед Вінницькою міською радою з'являються незвичні креативні таблички. На них містян запрошували скористатись безкоштовним вайфаєм, ввічливо просили не гуляти з собаками та дякували за підтримання чистоти. А в Україні відбувається масштабна спортивна подія Євро-2012. Тоді нашу країну відвідали понад 8 мільйонів людей. Але, мабуть, найголовніший позитив чемпіонату – це небувалий сплеск патріотизму серед самих українців. Тоді у всіх регіонах із гордістю підіймали національний стяг. Українці підкорили іноземних фанів гостинністю та привітністю. Багато людей безкоштовно селили у свої домівки іноземців та на весь світ показали справжню щиру українську душу.